Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Покажу вам ціни на ліхтарики, лампочки, нічники, навушники та багато чого цікавенького, тож не пропустіть. Приємного перегляду. Світильники самоклеючі, 5 штук упаковка 249 гривень. Ліхтарик магнітний на батарейках, один режим 69 гривень. Ручний металевий 169, також на батарейках. Ліхтарик на голову 129. Ще є ось такого плану 249, акумуляторний. Та 99 на батарейках. Лампа USB світлодіодна міні 29. Титаніум ліхтарик 249, портативний акумуляторний. Металевий ручний акумуляторний 5 режимів 299. Є ще ось такий варіант ліхтарик на голову з датчиком руху від Luno. Ціна зараз зі знижкою 149. 69 ліхтарик світлодіодний з магнітом. Лампа настільна з металевим декором 349 на батарейках. LED-лампочка 7 Вт на 29. Лампа настільна з ручкою працює від батарейок 199. Акумуляторна телескопічна 299. LED-підсвітка. 799 ось така лампа, бездротова зарядка. Маленький дитячий нічничок настільний, акумуляторний котик. Є жовте світло, блакитне, рожеве. Ціна 299. Котик силіконовий 249, працює від батарейок. Ще є хмаринка за 249. Хмаринка акумуляторна. Лампа торшер зі знижкою 299. Дуже класний та якісний ось такий нічник. Має різні кольори освітлення, астронавт. Ціна зі знижкою 399. Великий ліхтарик світлодіодний з акумулятором 299. Такі режими роботи, як дальнє світло, ближнє та бокове. Також має вбудовані LED-лампи.
Ліхтарик лампочка зі шнурочком на батарейках 69. Маленька лампа на прищіпці 199, USB. Набір двох ліхтариків лампочок працюють від батарейок 199. Є жовті, червоні, блакитні, чорні. Настільна лампа, ліхтарик акумуляторна, холодне денне світло 299. Дзвінок дверний на батарейці 229. Лампочка LED 10 ватна 55. Світильник круглий, LED підсвітка з датчиком руху 149. Аромадифузор зволожувач 249. Дитячий будильник на батарейках 249. Ось такий у вигляді качечки 299. Ліхтарик навісний з датчиком руху 99. LED-лампочка використовується у відкритих світильниках та окремих цоколях в ролі люстри. Ціна 249 гривень. Штатив тринога для телефону 149. Наклейки для клавіатури є чорні та білі 29. Підставка пластикова розкладна для телефону 29. По акції зараз адаптер мережевий 99. Миша комп'ютерна ігрова 279 з підсвіткою. Фітнес-трекер універсальний 129. Навушники накладні кольорові 399. Навушники для діток накладні з підсвіткою. Є різні варіанти кольорів 229. 399 ось такий варіант. Колонка портативна з підсвіткою 8 ватна 699. В комплекті йде кабель USB. Комплект колонка та мікрофон 649. В комплекті кабель для зарядки. 169 гривень коштують колонки портативні комп'ютерні. Клавіатура ігрова USB 199. 349 набір бездротовий, клавіатура та миша 2 в одному. Є ще ось така ігрова з підсвіткою за 399.
249 колонка портативна з підсвіткою. Кабель USB 39. Кабель-перехідник 49. USB 69. Навушники в чохлі, пончики 88 гривень. 49 ось такий варіант по акції до 16 березня. Ще є ось такі за 99. 349 гривень коштує геймпад ігровий бездротовий. 399 зарядка для телефону бездротова з годинником. Радіоприймач портативний 349 з кабелем. Радіогодинник електронний 449 на батарейках. Працює від трьох батарейок, які не входять в комплект. 349 радіоприймач з годинником. Цифровий ефірний приймач Т2, Wi-Fi та смарт-функції. Ціна 539 гривень до 19 березня. Зарядка для телефону бездротова 229. Тримач для телефону автомобільний на зеркало заднього виду 149. Штатив для телефону гнучкий з прищепкою 69, є білий та чорний. Лампа підсвітка для фото та відео на кліпсі 149. Дитячий смарт-годинник має багато функцій. Ціна 1299. Тримачі кабелю 29. Для захисту кабелів 19, протектори 3 штуки упаковка. Пластикові тримачі для кабелю 19, 5 штук. Тримач аксесуар для телефону 19. Щітка ручка для очищення навушників. Ціна 39. 19 пластиковий тримач для телефону настінний. Кабель USB 2-метровий 169. Спрей для очищення екранів з губкою чохлом 84. Делікатне очищення екранів телевізорів, планшетів, смартфонів та ноутбуків 169 за набір, рідина та серветка. Є ще ось такі серветки вологі за 99, 68 штук. Дякую, що дивились, економних вам покупок.